Усім привіт! Що ж, давно не було на каналі огляду якоїсь техніки, типу ноутбуків, і вирішив зробити ось такий огляд на одну цікаву річ. Як бачимо, це у нас такий доволі е, тоненький апарат, це у нас планшет-ноутбук, і зараз ми з ним ознайомимося. І що ж, це у нас є планшет H P Elite X два. І що він себе представляє? Давайте спочатку зацінимо задню сторону даного планшета, ноутбука. Що ми можемо бачити? У нас йде, до речі, навіть я не можу зрозуміти, бо стукаєш, звучить вроді би як пластмаса. Ведеш рукою, холодний, типу алюміній. Ну, все скажу, що це якийсь алюміній. Гарна ось така чорна вставочка, веб-камера, навіть вспишка є, сканер відпечатку пальця, сканер відбитку пальця, що для такого апарата доволі таки, скажімо так, жирна комплектація. Є ось така е, ніжка, яка відкривається, і таким чином, оп, і таким чином планшет може у нас стояти на столі. Дуже комфортна і прикольна ніжка, класно зроблено. Ну, напевно, як догадалися, це у нас не чехол, а повноцінна клавіатура. І ось так просто ми беремо стіючку, ставимо, і у нас ось так виходить повноцінний ноутбук. А якщо ноутбука нам не потрібно, це все легко робиться. У нас клавіатура йде на магніті, що кріпиться доволі легко і знімається без проблем. Оп, ось так все. Взагалі на easy. Діагональ екрану у нас дванадцять дюймів, це у нас ай пі ес Full ейч ді розширення. І так, по портах у нас ю ес бі Type-C, це є для зарядки. Слот, це, напевно, або для сімки, або для microSD. Повноцінний один ю ес бі три нуль, вхід для навушників, а по іншій стороні у нас, в принципі, нічого немає. Є ще один якийсь ось це слот, чесно кажучи, невідомо навіть, що це. Качелька гучності, плюс-мінус і включення, вимкнення даного планшета. А динаміки у нас, я так зрозумів, а де динаміки? Бачимо, що тут щось є, але це у нас, ну, на шнурочок. А, ось. І у нас два динамічка зверху. Ось так вони виглядають. Взагалі в руках тримаються, чесно кажучи, як і дорога якась річ. Давайте пробуємо вмикати. Він в теорії має бути заряджений. Ось у нас кнопочка. Зажали. І, до речі, зарядка у нас йде повноцінна, так як вказано було, Type-C-шна на сорок п'ять ват.
І так, дійсно, планшет розрядився, ну він, правда, постояв близько двох тижнів. Ось так, зарядочка, світиться індикатор. І зайшов зразу в Аїду. Давайте глянемо, що показує. Звісно, один процент, і у нас батарея в дуже хорошому стані, нуль процентів. Не знаю, чи її міняли, чи вона така, ну, в такому стані була, хоча я, в принципі, сумніваюсь. Давайте глянемо на характеристики даного планшета ноутбука. І що ж, процесор у нас Dual Core, ну він йде два ядра чотири потока, це у нас Intel Core m три шість Y тридцять. два гігагерци це у нас турбобусі, а базова тактова частота один і два мегагерци. Як бачимо, чотири гігабайта ел пі ді ді ар три пам'яті, тут більше, в принципі, в теорії не ставиться. Е, ну, інтегрована графіка Intel ейч ді Graphics п'ятсот п'ятнадцять. ес ес ді диск у нас тут стоїть ем два, ось такий Samsung на сто двадцять вісім гігабайт, правда, підключення у нас через сата. Екранчик у нас, так як казав, дванадцять дюймів Full ейч ді розширення. ес ес ді диск в дуже хорошому стані. І взагалі навіть користуватися просто руками, ну, в принципі, цей є планшет спокійно, хоча тут мав ще бути в комплекті стилус, ну, але відповідно його у нас немає. Давайте зайдемо на YouTube. Ось така у нас висвічується клавіатура, коли немає фізичної. Давайте зайдемо на YouTube і зараз послухаємо динаміки і взагалі, як він тягне відео. І так, будемо тестувати відео чотири ка, Україна, і подивимося, чи спроможний. Ну, звук вже доволі таки доволі хороший, як для такого апарата. Відео запустилося, але це у нас є звичайне розширення. Це навіть сімсот двадцять увімкнуло. Давайте зразу на чотири ка і дивимося. Ну, в принципі, м- ні, чотири ка, звісно, трошки, ні, підтуплює чотири ка, але картинка, ну, правда, там вікно відбивається, але, як бачимо, ай пі ес-матриця, взагалі картинка сочна. Хоча зараз прогрузилось. Ні, ну є фрізи в чотири ка, але це в теорії не критично. Та і для чого на такому планшеті нам чотири ка? Давайте хоча б два ка. Ну, два ка, я вважаю, буде взагалі без проблем тягнути. Ну, як бачимо, зразу переключилися на два ка, взагалі ідеально, без проблем. Так, музика, звук на сто процентів.
Отбивай дикі такти, барабани, барабани, руки в траві розкинуті вогки, і долоні у долонях, наче світ, що до твої барабан, і накреслюють зорі.
Зайшов в Аїду і давайте зробимо, скажімо так, стрес-тест. Подивимося, що взагалі по температурках у нас видає даний планшет. Давайте ще включимо плюс графіку, нажимаємо старт, ну і можливо з хвилин п'ять, хоча так, таке навантаження на даний апарат доволі таки серйозне. Все буде по сто процентів, реального такого навантаження на такий планшет ну абсолютно не буде. Ну, взагалі протестуємо, бо я просто так подивився, що задня кришка так, ну, така трошечки гаряченька. І взагалі глянемо, як у нас процесор буде працювати, хоча я бачу, що, здається, у нас вже є е, тротлінг, так як він працює лише на тисячу мегагерц частоті. Бачили, максимум було дві тисячі майже. І зараз дивимося на температури. Ну, відповідно, в такому режимі доволі таки все підлагує. Так, ну тротлінгу у нас немає, але сам ноутбук, напевно, планшет, ноутбук скидує все скорше Power Limit. Можливо, тут є залочено там до сімдесяти градусів, після того воно автоматом е, скидує у нас Т Д П. Відповідно, у нас знижується частота, ну зараз максимум це є сімсот. Ну, скажімо так, ну не фонтан. Це взагалі, в принципі, немає сенсу тестувати такий апарат в Аїді, де тупо все нагружає на сто процентів, тому що предназначений для чого? Для онлайн якогось там контенту, дивитись відео, фільми, таких навантажень не буде. В C P U Queen процесор вибиває тринадцять тисяч триста шістдесят шість балів. Ну і бачимо, що він, ну, на рівні там взагалі стареньких-стареньких якихось е, проциків, хоча це в нас сучасний е, процесор, скажімо, по, по факту це у нас шосте покоління іде. І, до речі, пам'ять, що радує, працює в dual режимі і на тисячу вісімсот шістдесят шість частоті, що доволі таки непогано. І давайте провіримо е, швидкість пам'яті. І швидкість у нас двадцять п'ять тисяч шістсот вісімдесят п'ять мегабайт, що доволі, я би сказав, це дуже хороший показник, як для планшета. Так, давай вниз. Тобто ми обганяємо навіть деякі ай сім на рівні там шестиядерного фікуса. Взагалі, от по пам'яті питань в принципі немає. До речі, клавіатурка має навіть підсвітку клавіатури, що взагалі для такого класу апарату це взагалі дуже крута штука. Зараз скільки в нас рівнів? Раз, два. Тобто два рівня. Ось такий найяскравіший, далі трошки менше, і підсвітка вимикається. Ну, взагалі круто, скажіть.
І так, чесно кажучи, я ризикнув і запустив на ньому Valorant. І чесно кажучи, я в шоці. Правда, сімсот двадцять пі на мінімалках, трошки, можливо, вам буде погано видно, но близько сорок п'ятдесят кадрів у нас присутньо. Ніфіга собі. Ну, ну да, фрізи, але фрізи, напевно, через те, що у нас доволі таки сильно гріється, і у нас частоти падають до тисячі мегагерц. Але якщо, можливо, розібрати його, щоб не так сильно він тротлив, то ігра буде доволі, я, я думаю, непогано йти. Ну, поіграти, <laughs> тут, скажем, важкувато, правда, буде. І так, навіть взяв і запустив матч. Ой, ну, правда, в самій ігрі, ну, у нас є сорок кадрів в теорії, навіть місцями п'ятдесят, але, але фрізи і грати абсолютно не дають. Ну, і грати таким чином, звісно, що неможливо. Ну, це... <laughs> Але, блін, так то шістдесят кадрів майже, йолки-палки, обідно. Ой-ой-ой-ой-ой. Та ні, це повна дупа. Окей. Ну і що ж, давайте спробуємо його розібрати, подивитися, чи є можливість, наприклад, навіть там замінити якусь термопасту чи термопрокладку. Все, що у нас є, це піднімається ось ця е, штука. І ми бачимо, що тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість маленьких е, гвинтиків. І вони є на е, зірочку. Пробуємо, яка з них підійде. Так, це, здається, завелика. А ось ця, а ця замаленька. Так, найс. А ось ця, ну, ця в теорії має підійти. Так, є, відкручується, так що швиденько відкручуємо. Так, а далі у нас по боках ось так легенько відщолкується екран. Чесно кажучи, не дуже е, це зручно, тому що екран можна легенько навіть пошкодити. Ось тут є защолочки, акуратно його знімаємо. Так, ще одна защолка залишилась. Є. І далі невідомо з якої сторони. Ага. Перший шлейф у нас йде з цієї сторони. Тут йде якийсь від материнської плати. І основний в нас... Блін, а як сюди добратися? Ага, це шлейф матриці. Отут шлейф матриці зараз знімемо. І так, що ми бачимо всередині даного планшета? Ми зняли екран. Екран йде в нас ось такої моделі дванадцять дюймів. Що у нас велетенська батарейка. Здається, вона, та вроді б ні. До речі, якого вона року? Зараз якраз подивимося, чи її е, міняли чи ні. До речі, сорок ватт годин для, для планшета це є прям дофігіща. І, але я не бачу в теорії жодної маркировки, де би вказувалась якась дата. Ну, по вигляду таке враження, що батарейка є навіть таки нова, хоча отут пластина рівна йде, а тут таке враження, що воно трошки підздута, але я не розумію. До речі, ні, батарея рідна, дві тисячі, ось, дві тисячі шістнадцятий рік, але показує нуль процентів зносу. Бачимо, що у нас ес ес ді ем два формату спокійно можна замінити на будь-якого більшого об'єму, ж як для планшета це взагалі топ. Так само, як у нас і Wi-Fi є зйомним, взагалі круто. Ну, бачимо, що у нас процесор ось тут, але з іншої сторони, тому давайте розбираємо далі і добираємося до самого процесора. І так, зняв я плату і, чесно кажучи, це все діло було дуже-дуже небезпечне. От ми маємо ось таку велику мідну пластину, яка ще таким фульгою, скажімо, мідною, вона кріпиться до ось тих всіх дроселів, і просто відірвати ось цю пластинку капець як важко. І що ми бачимо? У нас йде ось такий малесенький процесор. Термопаста тут вже, що, вона повністю, скажімо так, вона висохла. І все. Тобто, ну, хоча вона м'ягесенька трошки вже, але вона вже зовсім не годна, як то кажуть. Тому давайте зараз її замінимо. А термопасту буду використовувати ось таку Noctua ен те ейч один, і цього вистачить прям для цього планшета на дуже довго. Як бачимо, у нас йде один великий кристал, це у нас самий це пе у, а це у нас ге пе о, тобто відеоядро. Так, беремо термопасту і наносимо на кристал. Розмазувати я її навіть не буду, я пластину поставлю на місце і воно все прижме, а лишнє, якщо це видавить. Одним словом, збираємо планшет до купи, вмикаємо і проведемо тест в Аїді, подивимося, чи буде якась різниця. Ну що ж, планшет-ноутбук благополучно запустився. І так, давайте дивимося, чи будуть якісь у нас зміни. Так, в простої у нас близько тридцяти шести, тридцяти восьми градусів, максимум було сорок три, але це нам не цікаво. Давайте нажимаємо кнопочку Старт і зразу дивимося на результати. Бачимо, у нас процесор буститься зараз до двох тисяч, температура, дивимося, шістдесят п'ять градусів, це є цілком, в принципі, нормально, шістдесят вісім. І при тому у нас процик не скидує частоту. сімдесят один, сімдесят три, Ну і будемо бачити, до скількох градусів температура дойде і коли почне вже скидати частоту. Ну, принаймні, тепер у нас стабільних два гігагерца. От, сімдесят вісім у нас почало вже скидати до тисячі п'ятсот, тисяча двісті, і відповідно у нас градуси вже падають вниз. Але це у нас стопроцентова нагрузка. Я думаю, що у Valorant зараз має бути куди покраще, і зараз ми це провіримо. І так, у нас ігра прогрузилася, але в принципі фрізи нікуди не ділись, хоча частота, ну, майже, ну, пригає все достатньо таки е, жорстко. Ну, чуть-чуть, можливо, краще стало, зовсім трішки, але, на жаль, таки і грати, ну це, ой-ой-ой, ого, там у мене взагалі персонаж сам кудись біжить. А зараз взагалі зарядочку я виключив, тобто суто від батареї. Сидимо, і якийсь, ну, все рівно у нас input lag. Доволі жорстко все. Ну, на жаль, особу, та не, не те, що особа, а і, ну, саме та Valorant не поіграєш, але ігри там якісь старенькі, типу Most Wanted, San Andreas, вони тут будуть, я думаю, літати без проблем. До речі, я жорстко тупанув, це у нас розширення Full ейч ді було весь час увімкнено. Зараз я включив сімсот двадцять. Блін, і місцями навіть на стабільних шістдесят кадрів, але просадки, на жаль, таки нікуди не ділось, але прям картинка стала капець яка плавна. Бачимо, що у нас е, упор є все рівно в процесор, сто процентів у нас е, навантажується, а от е, ГПУ у нас близько вісімдесят процентів. При тому, що частота процесора у нас хороша. тисяча сімсот, тисяча вісімсот, доволі таки непогано. Але йде в нас упор, на жаль, таки в процесор. А от зараз, принаймні, бігаю. Так, де всі? Давайте, дайте хоча б трошки та пострілятися, подивитись, як воно. Ну, є просадки, але на сімсот двадцять, скажімо так, більш іграбельно. Якщо б якось спробувати так, щоб дати більше навантаження на е, ГПУ, щоб було... Опа, та ти що, один кіл є, щоб було навантаження на сто процентів у нас ГПУ, але процесор, щоб трошечки його розвантажити. Зараз спробую щось підхімічити. Ну що ж, протестували ми даний нетбук, ноутбук, планшет, що для кого, і це доволі таки крута річ.
Легко знімається, можна користуватися як планшетом, повноцінно як ноутбуком. Клавіатура з підсвіткою, доволі непогана начинка як для планшета. В ігри можна якісь стареньке побавитися, тут взагалі без проблем. Як на мою думку, апарат є класний. Ну що ж, а на цьому будемо прощатися. Всім дякую за активність, за перегляди, лайки, підписки. До наступних відео, до зустрічі, усім па-па.